Шість причин, чому ви не заробляєте стабільно. Це відео для тих людей, котрі заробили тисячу доларів, десять тисяч доларів або якусь іншу велику суму грошей за місяць. Але більше це не повторюється і дуже би хотілося це зробити стабільним заробітком. Я вас дуже розумію, я маю достатню кількість людей в роботі з таким запитом. Дуже часто я чую від вас про те, що це випадковість, вдача або який, якийсь інший такий феномен, і тут взагалі ви якось не до чого, да? Так, ну, так вийшло, такі були обставини. Але це не так, і давайте розбиратись. Я Наталя Добра, ваш не психолог. Я для тих, хто шукає конкретні інструменти і не має часу роками ходити до психологів. Ну так що, поїхали. А, ви заробили гроші, ви маєте бажання це зробити, ви робите якісь дії для того, щоб ці гроші надходили вам постійно, кожен місяць, але ви стикаєтесь з тим, що так не стається. Я взагалі не знаю, що ви робите, у вас може бути різні плани, різна мета, але давайте розбиратися, бо це дуже часто виходить і ви не самі з цією проблемою. Це є великий міф, що усі заробляють стабільно, а одні ви випадково. Тут є я, причин, чого так стається, їх дуже багато, але я маю намір розібрати шість таких причин, в котрих я бачу дуже багато правди для більшості людей, з ким я працювала та працювали мої колеги. Я буду трошки підглядати, щоб вам було зручніше, щоб не було каламбуру. Так. Ну що, погнали шість найчастіших причин, які зупиняють вас на шляху стабільного заробітку. Першу причину, вона дуже часта і вона стосується не тільки грошей, а багато чого. У вас є скрита вигода. Так, ви зараз можете посміхатися і думати, що я вам якусь пургу розповідаю, але це так. Скрита вигода – це дуже таємнич, таємнича така частина нашої підсвідомості, бо якщо ми з вами покрутимо, що станеться, коли ви будете постійно заробляти ці гроші, ви мені почнете розповідати про кайфове життя, про стабільність, про те, як ви їх будете відкладати, що за них будете купувати, які у вас з'являться можливості. Але у всього є дві сторони, ми з вами про це знаємо, і є друга інша сторона.
Яку я називаю скрита вигода, і багато хто, ми цього не робимо, бо ми або йдемо, йдемо до чого, і це не стосується матеріального світу, так, а це стосується якогось там душевного і тому подібне. А, або в нас є якийсь дуже е, великий страх, і а, ми цей страх обробляємо тим, що ми знаходимося в таких обставинах. А страх може бути досить банальним. А від такого найпростішого, багато хто спочатку фукає, бекає і каже, що це ти, Наташа, пургу кажеш, але ми потім починаємо розбирати і такі, да, і люди розуміють, що в цьому також є сенс. А коли ми починаємо стабільно заробляти гроші, достатню кількість, наш рівень життя і наше життя, наші розмови, ставлення до життя, ставлення до родини а, та таке інше, що нас оточують, починає змінюватись, бо ми вже починаємо жити е, з іншої точки опори. А, і а, наше оточення, а, скоріш за все, на сто відсотків воно інше. І ми починаємо з цим оточенням а, мати такий скритий а, конфлікт. Тому що ви стаєте більш впевнені в собі, а, а ваше оточення залишається там, де воно було. І а, у вас а, складається таке відчуття, що ви можете загубити а, зв'язок з якимось, як вам здається, дуже важливими людьми. Ви своїми грошима можете когось образити, так? То, що ви досягли цього і зробили, а та людина ні, відражається від від вас, їй буде якось не дуже ок. Потім є ще такі страхи стосовно сім'ї, родини. Як це буде? Як моя родина на це буде дивитись? Чи не стану я для них, які, ну, чи не, не побачу я в їх очах користь? Це дуже складні питання, і я дуже раджу а, все ж таки розбиратися з цим а, в контакті з, ну, там, зі мною, так, наприклад, бо вони, ви можете собі нарішати не дуже гарні речі. І я це бачила, і потім потрібно це розкручувати в іншому напрямку.
Так буває, але я кажу, що так не у всіх. А дуже часто я бачу комплексну проблему, вона не складається з одної причини і не з всіх тих причин, які я вам сьогодні розкажу, а вона може складатися з тих причин, які є тут, і не з однієї, і ще мати свої якісь там індивідуальні причини. А, Поїхали далі. Емоції. Емоції – це дуже така важлива штука. Ми її не завжди відбиваємо в своїй свідомості, і ми е, дуже рідко зв'язуємо, так, а що, що я відчував? В нас е, вмикається раціональне мислення, і з цього раціо ми вже починаємо так трошки виштовхувати той емоційний зашквал, який в нас був. Дивіться, коли людина отримує гроші, ну, там великі, наприклад, так, і вона ну, не завжди до цього готова, а в неї виникають ряд емоцій, так, це може бути там радість, злість, та все, все що завгодно. Дуже вам раджу, а, якщо у вас є це питання стосовно стабільного доходу, так, відслідкувати, чесно з собою побалакати на тему, які емоції я відчув, коли я, наприклад, за місяць заробив там десять тисяч доларів. Так, я їх зробив, що я відчув і що я на цих емоціях зробив. Бо ми достатньо часто боїмося самих себе. Ми потім обробляємо цю інформацію, наша психіка починає захищатися, і ми починаємо ці емоції роздавати іншим людям і розказувати, що там Васенька погано себе повів, Петенька, там, ну щось таке ми починаємо дивне вигадувати, чому, можливо, взагалі не було місця, а що, можливо, ми самі спровокували. Тому ж дуже раджу вам а, згадати, які були емоції, чим ви були е, не дуже задоволені в своїй поведінці, а так, мабуть, було, да, мені багато хто каже, ось, блін, якщо б я знав, то я б ці гроші і туди, і туди, а то я так не, невірно це все зробив. Там. Ми починаємо себе гризти, так, і наша підсвідомість каже, так, коротше, я все зрозуміла, все, більше грошей в нас не буде, бо коли вони потрапляють до нас до рук, ми з ними щось таке робимо, а потім стільки багато аутоагресії, всякої такої штуки, давай будемо жити спокійно і стабільно, да? І вона обирає свою таку стабільність. Тому тут теж важливо на це подивитись, як ви, і а, побалакати з собою взагалі, що ну окей, ну я так зробив, я, ну, можливо, я так ще зроблю там два-три рази, да, коли до мене прийдуть ці гроші. А потім вже в мене буде інше до цього ставлення, бо буде як звичка, да, бо я напрацюю за ці рази а, нові для себе скіли, да, як це, я вже буду більше цим а, мати змогу керувати і буду робити з цього щось інше. Так, з емоціями, я, я так розумію, ви зрозуміли. Якщо це ваша тема, також я раджу йти і це дивитись. Буває так, що людина подумає, побалакає з собою, розбереться, переробить і поїде далі. Да? Дивіться самі, але це все можна подивитись. Так, відсутність структурованого бізнесу. Ну так, це, це реально так, і з цим треба працювати. А, бо деякі люди, у кого бізнес а, налаштований на те, щоб заробляти там тисячу доларів в місяць, да? І ми якось бажаємо вижати з цієї структури, бізнес – це структура, вижати десять тисяч доларів, да? Одного разу, мабуть, у вас це вийшло, да? Але щоб це робити структуровано, тут потрібно звернути увагу на свій бізнес, так? Якщо ви керуєте цим бізнесом, як ви їм керуєте? Як бізнесом на тисячу доларів або бізнесом на десять тисяч доларів. Ну, тут вже потрібно розбирати ем, вашого клієнта, е, ваші відділи там, продажу, маркетингу, фінансування та всього іншого. Яке у вас ставлення взагалі а, в вашій бізнес-структурі до того, що ви робите, на кого ви орієнтовані. Ну, тут дуже багато таких орг-питань, я би сказала, так? І якщо це питання бізнесу, я вам скажу так, бувають такі випадки, коли приходять клієнти, в них є питання, так? І вони кажуть, слухай, в мене все, і бізнес, мабуть, не ок, і моє е, приватне до цього ставлення, і моя родина, там, і люди вже там забігають до того, що там потрібно вичищати рід. Стоп, слухайте, є діагностичні роботи, тут не потрібно там нічого придумувати, не потрібна ніяка езотерика і все інше. Робиться діагностична робота, яка показує, очев... ну, ви, очевидно, все це побачите самостійно, де у вас затик. І ви зрозумієте там, ну, наприклад, безумовно, в нашому суспільстві а, бізнес завжди, а, а де більшого того, а, власник бізнесу, він дуже дає такий фон, так, на свою справу, на свій бізнес своїми приватними історіями.
Але дуже важливо зрозуміти оцю процентність, що дуже впливає на ваш бізнес. Ваші якісь приватні історії, да, ваші там родові травми, чи е, дійсно структура бізнесу. Да? Якщо нам показує наша діагностика, що вісімдесят відсотків, да, це структура бізнесу, то ми займаємося вашим бізнесом. Якщо, ну, так, дуже великий вплив має там якась ваша приватна історія, ваша приватна травма, то ми працюємо з травмою і починаємо працювати з бізнесом, бо гроші у нас, вибачте, не в травмі, а нам їх принесе бізнес. Тому тут немає нічого страшного, одна діагностика, все зрозуміло, розписується план, ви самі розумієте, в чому справа. Ну, згодьтесь зі мною, коли ми розуміємо, де копати, так, то, то вже <laughs> інша справа, і ти вже скоріш починаєш рухатися, і в тебе є енергія на це. Бо коли тобі ти сидиш і не розумієш, звідки воно прийшло і як його робити, то твоя вся енергія, вона розповсюджується на всі ці питання, на які немає відповідей. Тому є діагностика, подивились, поїхали. Так, інше, вміння брати. О, це дуже крута тема, і вона стосується усього. І я вам скажу, що вона стосується як грошей, і так до кохання. Вміння брати – це а, така потужна штука. Вміння брати, вміння давати. Да? І а, ми з вами повинні розуміти, що гроші – це взає-, взаємообмін людини з людиною. Все. Даю, беру, даю, беру. А, нам а, наші клієнти так дають гроші, а ми клієнтам віддаємо там товар або послугу. І а, оц, оце вміння цієї взаємодії, вона дуже важлива в питанні грошей, а тим більше, коли ми бажаємо їх отримувати стабільно. А, потрібно подивитись, як ви з цим, а, це великий закон балансу, наскільки ви його відчуваєте, чи є у вас там а, якісь а, питання, збої, дисбаланси, так, що стосується цього. Ну, я не дуже розумію, чи потрібно вам розгортати цю тему, бо вона дуже-дуже велика. А, ну, ви знаєте, такий приклад, якщо ми Візьмемо, о, давайте візьмемо так, от, що у нас є в нашій шапці, так, запитання, а в тому, що, що дуже багато людей вважає, що це якийсь випадок, да, що він заробив там десять тисяч доларів в місяць, що це якийсь фарт, і що це а, може з ним статися одноразово, або воно може статися якось так непрогнозовано. Да? Оця вся уява і фантазія, вона може будуватися. Я не кажу, що воно прям у всіх так є, але воно може будуватися на дитячому м- а, е, опиті. А, і він, е, як він в нас вкладається. Такий приклад, так? Ось живе собі дитинка у сім'ї. Вона живе, і в сім'ї немає цієї такої ритуальної е, частини, да, що коли дитина розуміє, як їй дають, і що їй будуть давати сто відсотків. Це дуже для дитини важливо, це такий закон а, безпеки для дитини, да, коли вона знає, що вона своє сто відсотків отримає. Коли дитинка, а, наприклад, живе на постійній порохової такої е, діжці, да, і а, вона там щось хоче, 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 а їй кажуть, от це не зробив, там не поклав, туди не пішов, тут ти погано побалакав, там ти з вчителькою, те-те-те-те. І завжди у дитинки зривається а те, що їй повинні були дати. Да? Або там дитинка дуже-дуже тяжко, там щось вона випрошує, робить, їй не дають. Да? І о, знаємо дуже багато таких сімей, правда? І ці сім'ї, вони полюбляють робити такі дивні штуки. Я їх бачила багато разів. І ось дитинка не зробила нічого такого феноменального. Да? Тобто від неї постійно вимагають якісь таких див, щоб вона робила, щоб систематично, те-те-те-те. А, і поки вона все робила, батьки знаходили привід не дати, що вона хоче. І тут дитинка якби нічого такого фантастичного не робить, і тут на голову а, її батьки їй скидають якийсь там подарунок, так? І, і все. І потім ще проходить достатньо багато часу, вона намагається якось це знову зробити, а відповіді немає, і знову <laughs> Дитинка не розуміє, з якого приводу це з нею коїться, да, і знову їй прилітає якийсь подарунок. І дитинка думає, це фарт. Ну, ми з вами, як дорослі люди, розуміємо, що це ніякий не фарт, просто батьки не розуміли, а, там, наприклад, що якщо в них, ну, якщо вони впритомні, так, а в них немає, не було коштів, то і вони там маніпулювали дитиною, а потім в них з'являлися кошти, і вони давали дитині. Але дитині, ну, було не до того, вона, ну, так не думає взагалі, і в неї закарбувалося в підсвідомості, що що б вона та дитинка не робила, а їй буде прилітати отак от якимось таким дивним чином, і вона цим не може керувати. Тобто, про що я вам кажу, що оцей процес брати, він був настільки збитий у дитини, що вона взагалі не розуміє, що їй давати, кому їй давати, куди, ну, щоб отримати. Так, щоб оцей процес обміну був м, якийсь прогнозований. Так? Це нас дуже збиває. Це один приклад. Люди, прикладів є дуже багато, які е, на нашу свідомість дуже мають великий вплив, да, і з чого ми робимо висновки. Е, так, поїхали далі. П'яте. Немає внутрішньої віри. Ну, тут трошки как би, і до шостого, і до е, того прикладу, да, воно має брати давати. Немає внутрішньої віри, віри в себе. Е, так, це нам також дають батьки, але ми це можемо отримувати це і в школі, і так далі, і так далі. Ми можемо зрівнювати себе не дуже коректно з іншими людьми. А, і ми в себе не віримо. В нас не ви... ну, я це називаю невиросший орган. А, ми чомусь... А, ви знаєте, я сьогодні була а, в спілкуванні з однією людиною, і вона мені казала а, такі цікаві речі. А, вона мені казала про те, що вона відчуває себе самозванцем. А, ця людина є мастером дуже крутим. І я дуже давно знаю цю людину, так, і слідкую за її майстерністю, за тим, що вона робить, як вона в це вкладається. Але людина не показує так, щоб, ну, показати себе обширно. Тобто я, я бачу, що вона так, знаєте, ногу тільки е, за дверю трошечки висовує. Вона всю свою красу не демонструє нікому. І а я кажу, слухай, а що для тебе, ну, є а, от, от цією, щоб ти повірила, що ти є там крута людина в своїй справі, компетентна. Вона каже, ну я не знаю, ну мені потрібно м, якесь таке, ну прям.
Я, я, ну, я дуже жорстка, жорстка в цьому плані. Я кажу, тобі потрібно, щоб хтось пішов, повісився і написав, що ти крутий майстер, і тому він віддає жертву твоєї майстерності. Вона засміялася. Але це так є, коли в нас немає внутрішньої віри, ми вимагаємо від зовнішнього дуже багато. Нам все мало і мало, нам потрібно, щоб нам зовнішній світ, так, оце зовнішнє спілкування постійно казало: ти крутий, ти крута, ти, ти, ти. Воно не буде це так робити, і ми, е, це, ми перекладаємо відповідальність. Повірте в себе, і повірити в себе в цьому випадку достатньо нескладно, якщо цим зайнятися, трошечки так всі свої програми потушити і чесно з собою побалакати, з якого приводу ви в себе не вірите. Я вам хочу сказати, що будь-який приклад, який ви мені скажете, ми знайдемо людину, яка в цьому становищі досягла успіху. І ця людина стовідсотково не була розумніша за вас, красивіша за вас. Дуже часто я бачу, як мої клієнти займаються такою дуже поганою справою. Вони якось питаються дорівняти слона до риби, знаєте. І я вас дуже прошу о, також бути до себе трошки уважним і, дос, і, ну, і е, зав'язуйте з цим. Ну, ви знаєте, якщо, ну, наприклад, якщо я буду себе з, там, порівнювати, ну, не знаю, з Демі Мур, то я сяду вдома і взагалі нічого не буду робити, бо стовідсотково я не стану краще за Демі Мур. Ну, тут я розумію, що ну, я не акторка, так? Ну, це потрібно все розбирати. І е, якщо я не стану краще за Демі Мур, то це взагалі не каже про те, що я в своїй справі не можу досягти успіху, бути корисною, заробляти гроші і таке інше. Тому е, так, мати а, приклади гарні – це круто, але ви також розумієте, з ким ви себе порівнюєте, до кого ви, а, а, хто є вашим там чи кумиром, чи прикладом. Да? Ну, будьте адекватні в своїх поглядах і зупиняйте себе вчасно. Так, окей, а бути побаченим. Це дуже крута тема. Я на цю тему взагалі планую зробити таку роботу, а, о, як офлайн, так і очно, зібрати групу, бо зараз у нас йде війна, вона дуже е, високо підняла динаміки, динаміки минувших, минувшого століття, так точно. І я згадала дуже багато клієнтських робіт, де я бачила, що є, ну я не можу сказати, що, що це магічний вплив, але для нашого простого розуміння я це скажу, що це магічний вплив. Це дуже велика турбота. Більш, більше я бачу жінок в роботах за своїх синів, чоловіків і внуків. І ця турбота складається в тому, щоб максимально захистити. І жінки а, роблять такі штуки для захисту цих чоловіків, що вони їх якби роблять а, а, як плащ невидимка, так? І я чесно вам скажу, що я мала навіть роботу з одною шаманкою, яка майже плакала, а вона дуже крута як спеціаліст, ну прям вона така, ух, я не розуміла, в чому справа, чому вона в повному обсязі, як вона може, не допомагає людям. А вона каже, вони мене не бачать. І ми, коли почали з нею працювати, ми побачили, що вона як, як, як чимось накрита, розумієте, її не бачить ніхто. Е, і вона дуже страждала, бо в неї є цей імпульс, вона дуже хоче, це потрібно, вона б навіть безкоштовно це робила з задоволенням. І потім вона нам розповіла історію, що її тато а, під час Другої світової війни, а мама там якимось чином його маленького там кудись відправила і дала йому а, таким амулетом а, платочок. Так? І, цей, і вона казала, що він його буде дуже-дуже оберігати. І вона має цю річ, ну, тобто це є такий доказ цієї історії. І він такий там зберіг його, його, да, і воно якби на неї переклалося. Може, вам це звучить фантастично, але якщо ми з вами перейдемо в таку психологічну, да, і будемо розмовляти про нашу психіку, і ви зараз мене сто відсотків зрозумієте, що в нас зараз з тим, що відбувається, є така тенденція бути непобаченим, щоб мене це все оминуло, так? І а, оцей стан, він також натягує на себе. Тобто ми, може, і бажаємо стабільного прибутку, того, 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 але в нас є дуже сильна динаміка бути непобаченим. І воно дуже е, в такий в конфлікт входить, так? І бути непобаченим, воно стає сильнішим і таким е, ведучим, так? І е, Безумовно, ваша психіка, ваша свідомість обирає не стабільний дохід, так, а обирає віддати енергію і працювати на те, щоб бути непобаченим. Тут це нормально, але тут є така, так, такий ризик не зняти з себе, з себе цю тенденцію, так? І тому я вам дуже раджу, коли а, вам стане більш безпечніше попрацювати над тим, над тим, щоб стати е, побаченим. А, бо це в, може війти в таку стратегію життя, а, і вам вона вже буде якби невідома, да, вона закладеться в такі, а, в привичку. Розумієте? І ви можете потім мені казати, та ні, Наташа, ну що ти кажеш, я тут і Інстаграм, і Ютуб, і т т т т т, я ось всім кажу, дивіться на мене. Але оця динаміка, яку ви вбудовуєте зараз в себе, вона, вона має таку тенденцію накладати на вже на іншу ситуацію свою динаміку. Ну що, ось такі у нас справи. Маю сподівання, що вам було цікаво зі мною. Дуже прошу писати мені фідбек і теми. Я з великим задоволенням буду відповідати на ваші питання, не кидайте їх побільше. Підписуйтесь на мій канал, я дуже вам буду рада і вдячна. І інстаграм мій вас чекає, мені там дуже також кльово з вами зустрічатися. Що, з вами була я, Наталя Добра, ваш не психолог. Чекаю вас. Па-па!